Та вже сьогодні я плету вінки із тих пісень, які кохання будуть. Пісні на вірші Юрія Тітова, якщо вони будуть кохані, то палке й вірні. Якщо вони будять любов до свого краю, то любов віддану, велику любов. Сьогодні ми з вами, як я вже сказала, приймаємо звіт Юрія і презентуємо новий компакт-диск з його піснями «Зву тебе із золотої долі». Мені дуже хочеться сказати вам, що цей диск було видано завдяки сприяння благодійного фонду «Богуслав». І дуже хочеться щиро подякувати всім працівникам цього фонду, але не тільки, не тільки компакт-диск, який сьогодні ми презентуємо на нашій творчій зустрічі, а й всі поетичні збірки з віршами Юрія Тітова видано завдяки цим прекрасним людям. Отже, благодійний фонд «Богуслав». Спасибі вам!